Коли я прокинувся, я не пам'ятав нічого. Я не розумів, як я тут опинився. Піднявшись, в мене дуже заболіла голова. Я не пам'ятав, як я тут опинився і що це за місце. Я почав оглядатися. Я на якомусь острові. Поряд не було ні корабля, ні Майка. Я вирішив піти їх шукати. Пройшовши далі, я на сто відсотків впевнився, що це острів. Одне тішило, що тут дуже красиво, але ні корабля, ні Майка не було. Я зовсім не знав, що робити, але згадав, що в мене є телефон. Слава Богу, він працює. Якщо чесно, не знаю навіть, що говорити, я нічого не пам'ятаю. Посліднє, що я пам'ятаю, це як Майк закричав, і все. Я на якомусь острові, поряд ні Майка, ні корабля. Я не знаю, що робити. Слава Богу, хоч телефон працює. На ньому зараз вісімдесят дев'ять відсотків. Я думаю, що для вас я щось буду записувати. Але не знаю, чи цю запись хтось побачить, чи ні. Я хочу трішки їсти та пити, але де це все тут шукати, я не знаю. Надіюсь, все буде добре і мене хтось знайде. А можливо, на острові також хтось є. Фух, надіюсь, все буде добре. Я вирішив піднятися на гору. Подумав, можливо, я згори щось побачу. Можливо, корабель, можливо, рибаків. Також я дуже хотів пити, але вирішив, що з озера краще не пити, бо вода грязна. Я піднімався, в мене була надія. Що ж, я піднявся на гору, трішки заморився, але то нічого. Я тут нічого не побачив, ні корабля, нічого зовсім. Одне, що я зараз боюсь, це ночі. Де мені ночувати? Також тут можуть бути дикі звірі, а це досить небезпечно. Я ніколи в таких умовах не був і не знаю, що робити. Але здаватися не потрібно. Я вірю, що в мене все вийде. Також хочеться трішки пити, але я так подумав, що краще поки що з озера не буду. Пройшовши далі, я побачив хороше місце, щоб переночувати. Я вирішив піти його оглянути. Місце справді було непоганим, до ночі ще було довго, але я вирішив готуватися прямо зараз.
Що ж, місцинку, щоб переночувати, я знайшов. Вона дійсно непогана. Зараз потрібно знайти трішки гілок та листя. Думаю, з цим проблем не буде тут, скрізь дерева, ліси. Але є одна проблема, я хочу їсти. І от як знайти тут їжу, я не знаю. Бачив тільки якихось котів, які тут водяться, але їсти я їх точно не буду. Надіюсь, я якось справлюся і все буде добре. Зараз насобираю трішки гілок і листя, зроблю собі невеличкий будинок. Що ж, кровать я собі зробив. Тепер залишилось тільки гілки. Мені дуже сподобалось, що в мене вийшло. Я такого не очікував від себе, поки це робив, уже настала ніч, але поки що все тихо та спокійно. Мені дуже сподобалось, що в мене вийшло. Не очікував, не очікував. Ось так тут всередині. Я трішки присипав піском, щоб якщо вітер не розвалилося. Та прив'язав ось таким матеріалом знайшов гілочки. Ось так це виглядає. Зараз трішки вам покажу. Ось так тут. Але є одна проблема, так. Все-таки їсти хочеться. І я не знаю що. Звісно, ось цих котів я їсти не буду. Поки що, напевно, я не знаю, як все складеться. Напевно, буду лягати спати, більш я не знаю, що робити. Надіюсь, ніч пройде спокійно. Мені дуже сподобалось, що в мене вийшло, я радий. Майк! Майк, це ти? Як ти мене знайшов? Як ти ти? Ти в порядку? Майк! Куди? Куди він побіг? Прокинувшись, я побачив перед собою Майка і побіг за ним. Так, камера ніби включилася, я вам клянусь, я тільки що бачив перед собою Майка, але його нема. Його нема. Майк! Майк! Невже, невже це була ілюзія? Цього не може бути. Я справді, я справді бачив перед собою Майка, але його немає. Він би, він би так швидко не втік. Я зразу побіг за ним, я б його побачив. Я зразу за ним побіг. Невже це просто ілюзія? Ілюзія. Можливо, бо в мене болить голова. Я цілий день не їв, я хочу їсти. Не їв цілий день, я не їв. Що ж робити? Одне, що радує, поки що тихо й спокійно, нікого немає. Ну, крім з цих котів. Чи що це таке? Я не знаю.
Стоп! Ні! Що це за звук? Що це за звук, чорт? Невже? Невже ні? Ні. Мені, мені здається, я щ- щось згадую. Ні. Цього не може бути. Ні, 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 ні. Я не вірю. Невже, невже це так? Невже, невже це той монстр, що забрав з собою Майка? Він так само кричав. Це він. Треба... Що робити? Треба вести себе трішки тихіше. Це ж хоч не ілюзія, якщо ні, то це справді той монстр. Що робити? Якщо він мене знайде, мені кранти. Він забрав з собою Майка і мене з собою забере. Потрібно десь ховатись. Де? Я не знаю. Я почав згадувати, я згадав ту тварь, яка забрала з собою Майка. Я не знав, що робити. Одне я знав, що ця тварь десь поруч. Я не знав, чи мені кудись іти чи ні, я вирішив пройтися. Мені здається, чи я чую якісь незрозумілі звуки. Щ... Це... це ця тварь. Я згадав її. Я... Вона... Вона пішла під воду. Прям, прям як на кораблі. Вона теж випригнула з води. Чорт, вона на цьому острові. Що робити? Потрібно тікати. А куди тут втечеш? Це острів. Вона в будь-який момент може мене знайти і всьо. Що робити? Треба тікати, але куди? Тут залишатися точно не треба. Добре, домик мій пока. Можливо, я вернусь. Можливо, ні. Чорт, мені ще так страшно в моєму житті ніколи не було. Потрібно кудись іти. Але куди я важ... Думаю, цей острів не дуже великий, хоча я його весь і не пройшов, але мені здається, він не дуже великий. Водойми. Вона живе в водоймах чи ні? Чи чорт її зна, де вона живе? Що робити? Можливо, на тій стороні острова я ще не був. Можливо, піти туди? Вона зараз там. Так, я піду туди. Можливо ж там вона мене ніде не знайде. Цікаво, а вона швидко бігає. Получиться в мене втекти, якщо вона мене, не дай Бог, побачить. Надіюсь, вона мене не побачить і мені не прийдеться тікати. Фух, що ж робити? Стоп. Це... це печера. Можливо, я там зможу заховатися і вона там мене не знайде. Це хороший варіант. Але тут... але тут вода. Чи вийде в мене перепливсти? Надіюсь, так, тому що печера мене може врятувати. Можливо, туди вона не пройде. Е, а що якщо вона в цій воді? Ну ні, вона була там. Тут вона не могла опинитися, але треба виключити телефон і перепливсти.
Що ж, в мене вийшло перепливти річку. Це було дуже складно, тому що енергії зовсім нема. Я хочу їсти, але ех, підніматися треба. Куди тут? Тут навіть, ну, якось пробувати треба. Можливо, можливо, так. І отак. Фух, як же ж складно. Отут. І отут трошки перепливем. Отак. А куди далі тепер? Нарешті, нарешті я піднявся. Енергії просто нуль відсотків. Як же ж хочеться їсти й пити. Але ось ця печера. Я нарешті сюди дібрався. Виглядає досить старою. Стоп. Це кров. Комусь... Комусь потрібна допомога. І тут, і тут кров також. Комусь потрібна допомога, можливо. І там кров я ще... І тіло. Там... Там тіло. Є? Є хто живий? Стоп. Це військовий. Що тут за чорт відбувається? Це військовий. Тут кров. Що це? Боже, мене щас вирве. Тр- Що це за чорт? Фу. Мене щас вирве. Що це? Невже... Невже це логово цієї тварі? Не може бути. Вже, вже наступає день. Фу. Ні. Вона... Вона десь поруч.